Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Radio N В. Нас тут уже понад мільйон чотириста тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку журналіст, блогер Роман Цимбалюк. Романе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Павло.
Почнемо з, з того, що, що відбувалося за кілька годин до інавгурації Дональда Трампа. Я вже бачив кілька таких оцінок, що Путін збирає ер ен бе о, причому ну, їхню Раду національної безпеки і оборони. Він тоді провів, він вчора провів нараду з постійними членами Ради безпеки Російської Федерації. Так от, згідно з оприлюдненою частиною того, що вони обговорювали, Путін привітав Трампа з інавгурацією і заявив про готовність вести рівноправний і взаємоповажний діалог. Але сама історія з проведенням цього ер ен бе о показує, ну, принаймні деякі так думають, що Путін чогось боїться, і саме в такі в таких випадках він намагається розмазати відповідальність і замазати цією відповідальністю, ну, своє оточення. Згадаємо, яким було засідання оте публічне ер ен бе о перед початком широкомасштабного вторгнення. Зараз вони не розкривають, що там говорилося, але, ну, чи справді Путін змушений був от скликати ер ен бе о, щоби, щоб, тому що він чогось боїться?
Ну, в будь-якому випадку цей захід в Москві, він позачерговий, тому що зазвичай за розкладом Путін проводить ці засідання свого радбеза, тобто це всі силовики, керівники так званого парламенту і економічний блок. Вони це роблять в п'ятницю, плюс Лавров, звісно. І зазвичай, якщо щось важливе, то вони до нього приїжджають. А зараз ця розмова теж була по скайпу. Це я до того, що перед війною вони все ж таки до нього особисто приїжджали. Зараз ця розмова по скайпу. І по великому рахунку там же нічого нового сказано не було. По факту він дуже в лайт режимі, Володимир Путін зафіксував ту свою позицію, яка була і, власне, до цього. Ці всі розмови про а, а, те, що він хоче припинити війну, а не перемир'я, вони цікаві, але вони беззмістовні. Він вкотре, от мені дуже сподобалося, що а, змінилася ціль, як вони кажуть, С В О. А тепер С В О, вона в інтересах російського народу. Ну, раніше, здається, щось вони трохи інше говорили. Ось, тому зрозуміло, що він, а, прогнувся таким чином, продемонструвавши готовність до якихось перемовин, але суть цих перемовин, вона так і залишається незрозумілою. Навіть Дональд Трамп під час свого виступу, що він сказав, ну, вже в овальному кабінеті, що він не знає, чи готовий Путін до перемовин, чи не готовий. Ну, оце от власний момент. Їх позиція зрозуміла. Вони хочуть, щоб України не було. Ми хочемо, щоб ми були, і бажано, щоб росіяни займалися собою в рамках Московського князівства. Питань більш ніж відповіді. Я просто до того, що відбулася інаугурація, здається, ще трошки двадцять чотири години і закінчиться, але ж е, ситуація вона не прояснена. І по великому рахунку всі ті аргументи, які були у Джозефа Байдена, вони є і у Дональда Трампа. І насправді це економічний тиск, ну і військові рішення, їх же ніхто не відміняв. От зараз вони взяли паузу з цього приводу, але, наскільки я розумію, в Штатах все ж таки чудово розуміють, хто тут хто, і не випадково новий державний секретар, він же, він же наголосив, що Росія агресор. Ну що ж, ви хоч хочете закінчити війну, наші союзники американські, ну так давайте. А що, можна подумати, що проблема в нас. Бо нема ні, насправді ніякої української кризи і української проблеми. Є російська криза і російська проблема. Ну так давайте вирішимо російську проблему разом.
Добре, те, що на інавгурацію взагалі нікого від Російської Федерації не запрошували, навіть не був присутній потенційний посол, значить, Дарчіє, Дарчієв його прізвище, але він не отримав схвалення ще американської сторони. От все, ігнор Росії на цьому заході. Росіянам це не сподобалось, що вони цей Радбез свій скликали, чи чому от така, таке дистанціювання, попри те, що деякі там друзі і колеги Трампа розказували, що все, ми понімаємо Владимира, треба з ним говорити. От як ви це оцінюєте?
Ну, бачите, всі ці заяви, які е, лунали до інаугурації, вони потрошечку будуть змінюватися і забуватись. І як це не дивно, може так статися, що через дуже нетривалий час заяви Трампа і Байдена в, в питанні Росії, вони сильно відрізнятимуться, не відрізнятимуться. Щодо посла, якщо він не отримав вірчі грамоти, то відповідно він не посол, а кандидат посли, тому до побачення, як то кажуть. По протоколу вони запросили, власне, керівників дипломатичних установ, і ми були представлені нашим послом Маркаровою. Хоча сказати, що нікого з росіян там не було, це теж невірно, бо я так розумію, що там був Ходорковський, це така цікава, цікава цікавий штрих, тому що Ходорковський, ну, по великому рахунку, для Путіна це особистий ворог. І коли його так от публічно запрошують, це, власне, говорить про те, що вони, ну, мається на увазі Білий дім, оця нова команда, вони все одно розуміють, хто, хто такі росіяни, які в Кремлі, і що з ними треба робити. Які будуть методи, ну, поки <laughs> ми всі сподіваємося на краще, але краще готуватися, готуватися до гіршого, ну, в частині того, що у нас, бачите, так, цих слів так багато про мир зараз, хоча ситуація на фронті, вона така, яка і є, і росіяни продовжують наступ. Я просто до того, що не треба нам дуже сильно розслаблятися.
Окей, тепер про ще одну історію, відповідно. Радник Путіна Ушаков взагалі стверджує, що Трамп першим має зателефонувати Путіну. Оця історія така абсолютно юнацька, да? Ти телефонуєш, ні, ти телефонуєш. Хто кому першим має зателефонувати, але від команди Трампа вже була інформація, що вони організують зараз телефонний дзвінок і от далі почнуть про щось говорити. Фактор, хто кому перший дзвонить, навіщо це росіянам розігрувати? Надувати щоки там, де, там, де більше ні, нема на чому надути?
Я теж не думаю, що це принципова річ. Питання ж не в розмові, а в рішеннях, які будуть ухвалені або не ухвалені в ході цієї розмови. Якщо Дональд Трамп, людина, яка неодноразово казала, що він хоче заморозити війну, сам позвонить в Кремль, вони узгодять цю телефонну розмову, то він, мабуть, має просувати тези, які лунали від Кіта Келлога. Це наразі єдина така більш змістовна частина, що якщо росіяни не погоджуються припинити війну, то Україна отримує більше зброї. Ну, я так розумію, мова йде про зовсім інші аналоги. Тобто літаки і бомби, і ракети до цих літаків. Тобто, якщо Трамп ініціює розмову і виступає з ультиматумом, а насправді по-іншому у нього не вийде, оце треба теж зрозуміти. Якщо оці от там можна довго будувати різноманітні словесні конструкції, але ж росіяни, вони просто так не угомоняться. Ну, це, це очевидна річ. Тому, якщо буде ультиматум, а ініціатор розмови буде Дональд Трамп, то це ще питання, кому буде більше, скажімо так, публічної користі від цієї розмови. Тому я б на цьому не акцентував увагу. Вони ж, бачите, вони ж постійно от намагаються показати росіяни, що вони такі самі, як, як американці, що от у них є важелі. Але ж Те, те, що сказано Трампом в частині того, що Росія за ці три, три роки змінилась. Я взагалі вважаю, що по великому рахунку, от, у Дональда Трампа у нього позиція набагато краще, ніж у Джозефа Байдена. Що мається на увазі? Бо за ці роки всі чудово знають, що таке Росія, що немає ніякої другої армії світу. Бачите, американці вже навіть не чують погроз в бік Вашингтону. Щось у них сталося, і взагалі до ядерної бомби вони останнім часом не тягнуться. Читаєш заголовки економічних газет, що відбувається за російською економікою, ну там таке враження, що скоро або вони девальвують рубль, або не зможуть платити за війну. Зрозуміло, що це не швидко, але я до того, що е, стільки всього змінилось, і саме головне, е, Європа і багато держав світу, вони ж відмовилися від російських вуглеводнів або знайшли спосіб, як їх купувати там з великим дисконтом. Тобто це зовсім інший Путін, і всі розуміють, що ця війна Росія обійшлася, вона не тільки нам, а обійшлась дуже дорого. І ми тут не про гроші говоримо, а росіянам в тому, в тому числі. І зрозуміло, в такому, в, в такій ситуації можна висувати їм ультиматуми.
Власне, про цифри. ер же де, російська залізниця, опублікувала попередні дані про результати двадцять четвертого року. Чистий прибуток за рік впав на дев'яносто відсотків, інвестиційна програма на двадцять п'ятий скорочена на сорок відсотків. «Газпром» звільняє сорок відсотків персоналу головного офісу. Сбербанк у своїх дочках скорочує ай ті-департаменти і звільняє айтішників. Енергетика, модернізація ТЕС потужністю два з половиною гігабайти і знову відкладена на невизначений термін. Будівництво в четвертому кварталі спад на двадцять п'ять відсотків видачі роз-, дозволів на будівництво. От я так розумію, що або Путіну не розказують, що у нього відбувається, ну або йому начхати на те, що відбувається з його економікою.
Я не думаю, що начхати. Зрозуміло, що він вкотре буде розповідати там в ефірах про те, що рівень життя росіян збільшується. Ну, але це ж, це ж маячня. І всі це чудово розуміють. Значить, цей от градус внутрішньої ненависті і протиріч, він постійно збільшується. Значить, от з аспектів таких, чому Трампу буде легше? Ну, по-перше, українська армія перебуває на території Російської Федерації в Курській області, а Росію захищають північно-корейські солдати. Ну, мені здається, що це не рівень, якби, другої армії світу. І там от таких от пунктів от по, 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 по економіці, їх же там дуже-дуже багато. Там проблеми з нафтою, проблеми з валютними надходженнями. Навіть такі заголовки з'явилися на кшталт того, що а, Економічна ситуація, вона ближче до дев'яностих, ніж, ніж як привикли останні роки росіяни. Тобто все це якраз і є цим підґрунтям для того, щоб зупинити російське вторгнення. Я просто хочу так от з вами, зі всіма поділитися думкою. Зрозуміло, що заморозка конфлікту, як вони кажуть, тобто російського вторгнення, це залишення під російським контролем двадцять відсотків української території. І тут нічого хорошого в цій історії немає, але якщо буде реалізовуватися оцей от план Кіта Келлога, зрозуміло одне, що ніяких обмежень на суверенітет України не буде. Бо чого хоче Путін взагалі-то? Чому оце те, що вони кажуть, в Стамбулі ми майже домовились або домовились, там щось парафували, там взагалі-то обмежувався суверенітет України на все. І цього не буде точно. Ну, а далі будемо дивитися, як вирулити з цієї ситуації. Я єдине, що наголосив би, що на честь інаугурації Дональда Трампа, ми так все ж таки поважаємо Дональда, ну і будь-якого американського президента, насправді, попереднього в тому числі. Ми навіть, бачите, в Смоленську, в Воронежі зробили. Е,
Святкові салюти.
Звісно, звісно, щоб привітати їх і сказати, що ну все гаразд, ситуація трошечки змінилася. Я просто до того, тут ще е, треба додати, що в Оренбурзькій області, це взагалі майже дві тисячі кілометрів, там якісь ракетні частини, е, і там теж була повітряна тривога, може вони там щось і збили. Я просто до того, що, от ще раз, е, давайте...
Оренбурзька область – це трошечки на північ від Казахстану. Це справді дуже і дуже далеко.
Е, так, і е, сам факт того, що е, Росія пропускає один удар за ударом, е, хтось скаже, і ми теж пропускаємо. Це правда, ми пропускаємо, але ж ми ж ніколи себе не називали там. Е, ми просто, е, як модні б'юті-блогери, хотіли жити своє життя в Україні і будуть, і бути українцями. Але ж ці та рівень амбіцій, ви розумієте, на фоні цих амбіцій Володимира Путіна, що відбувається? Ну, а ця база в Воронежській області, скільки ми вже другий раз її підпалюємо, чи третій раз це в Лісках. Ну, це просто, насправді, в геополітичному аспекті, от всі ж це бачать, що сталося з Росією за цей, за ці, за це, за ці три роки. Ну, здається, якщо і буде багатополярний світ, то е, такого полюса, як Russia, не буде.
О, окей, тепер давайте до соціологічних опитувань. Всеросійський центр исследований общественного мнения, отак він називається правильно, ВЦИОМ провів, значить, опитування, результати якого, коротше, показують, що росіяни, ну, дуже сумніваються, що Трамп здатен завершити війну протягом півроку. Їхні опитування, власне, це така взагалі ефемерна штука, тому що рівень і кількість соціально сприйнятних відповідей і відповідей, які мусять коливатися разом з генеральною лінією партії, там він просто зашкалює, але оці запити на те, щоб хоч как-то закр... закончить, хоч как-то остановить, таких запитів, наскільки я розумію, серед російського населення доволі багато. І от тепер оцей сумнів п'ятдесят один відсоток, тобто кожен другий, не вірить, що, що Трамп е, зможе якось повпливати на завершення війни. І що нам дають ці цифри?
Ну, тут, мабуть, питання в тому, що вони трошечки розуміють дурну і хвору голову Володимира Путіна. Все ж таки він ухвалює рішення по питанню зупинки війни. Це треба, ну, просто проговорити. Ну, соціалі, соціаль, соціологічні опитування в Росії – це така річ. Оцей от ВЦИОМ – це взагалі така організація, яка вбудована в адміністрацію президента. Тобто вони там взагалі будь-які цифри можуть намалювати, і вони ні про що не говорять насправді. Чому вони, можливо, видали цифру п'ятдесят відсотків, що не вірять в Трампа? Ну, тоді ж виникає питання, в кого вони вірять? Просто вони, мабуть, так подумали, якщо сімдесят відсотків чи, чи ні, вісімдесят шість відсотків росіян будуть вірити в Трампа, то для Путіна це трохи е, віддає фіаско. А, можливо, ця цифра. Ну, там є інші цифри, що вони відчувають падіння рівня життя через війну. Цей, цей ВЦИОМ так само це публікує. Я все ж таки виходжу з того, що російське населення, воно не є суб'єктом в даному питанні, тому ці опитування, навіть якщо вони там релевантні, вони не впливають на розклад. Вони все одно, навіть якщо їх буде вісімдесят шість відсотків за Україну, вони, здається, все одно будуть мовчати. А потім, коли Путіна повісять, вони скажуть, от ми, ми, ми всі так і хотіли.
<laughs> Так воно і буде. Власне, тоді ще одна історія якраз про Путіна повісять чи про табакерку. Я вже бачив декілька роздумів розумних доволі людей про те, що от саме Путіну зараз категорично невигідна ані заморозка конфлікту, ані завершення війни, тому що для е, тих, хто навколо нього, це буде символізувати, що все, Акела промахнувся, цілі ес ве о так званої не досягнуті, а значить цар слабкий, а значить отут і може знайтися місце або для шибениці, або для якоїсь табакерки, і Путін так от е, прискіпливо приглядається до свого оточення і не знає, а хто може бути цією людиною з табакеркою, і саме тому він не ризикне піти на якусь заморозку. Наскільки такий спосіб роздумів взагалі може відповідати дійсності, що ти про це думаєш?
Ну, насправді, цар і так слабкий, і всі це бачать. І е, давайте згадаємо, вони хотіли демілітаризації, денацифікації України. Денацифікація – це знищення України і української мови, і взагалі всього українського. Це, ну, щоб всім нагадати, е, проти чого ми боремося і воюємо. А демілітаризація, ну, це, мабуть, навіть трошечки смішно, бо ми так вже так звикли, що у нас тут і Абрамси, і Леопарди, і, і Хаймарси, і багато чого про те, що, як це не дивно, в публічному просторі не лунає, але західної зброї стає все більше і більше. Тобто він вже в даному випадку ситуацію програв. От це треба зрозуміти. Навіть от це нам, ми вже про це говорили, ну це нам боляче сприймати. Навіть якщо вони збережуть, збережуть двадцять відсотків контролю над територією України, це для Путіна це програш, тому що вони хотіли, щоб нас не було. На, щоб тут Медведчук і Мураєв сиділи і розповідали про те, як бандерівці заважають руському міру. Ну, а зараз же всі це, всі це розуміють, і росіяни в тому числі, що, ну, не буде їх ні в Києві, ні в Дніпрі. І коли от ми говоримо, йому вигідно продовжувати війну, ну, то це питання, чи вигідно йому, чи не вигідно. Бо, знову ж таки, повертаємося до плану Кіта Келлога, що він казав? Якщо Путін не зупиняється, ми збільшуємо постачання зброї. Тут питання навіть не в постачанні зброї, а в номенклатурі зброї. Я думаю, новий начальник Об'єднаних штабів Збройних сил Сполучених Штатів, він в разі чого підкаже Дональду, що треба зробити, щоб зупинити російський наступ. І американські генерали, да, будь-які, вони все чудово розуміють. Будь, давайте команду, і має бути спочатку політичне рішення, а потім полетять бомби, і всі росіяни помруть.
Ну, на жаль, <laughs> на жаль, не можемо розраховувати, що абсолютно всі помруть. Окей, тоді, тоді до, про рішення щодо російсько-української війни. От в якій часовій перспективі, якщо можна так взагалі собі уявляти, да, от якісь зрушення можуть початися. Поки що, ну окей, зупинено там вся міжнародна допомога з боку Сполучених Штатів Америки. Ще достеменно невідомо, чи буде ця зупинка торкатися, наприклад, певних проєктів для України, особливо тих, що вже схвалені Конгресом. Ну і Трамп зараз більше займається своїми речами. От він дасть Путіну, я не знаю, понервувати, почекати. Як, як ти це бачиш?
Ну, бачите, будь-яка держава, і це стосується України, на то воно і, вони і державні інституції, щоб займатися всім одночасно. Тут не треба бути Юлієм Цезарем, тому що на кожному напрямку є своя людина. Це є до того, що треба і, і можна і воювати, і змінюватися, і реформуватися. Це я про нас говорю. Ну, відповідно, і у них так само.
Є профільні фахівці, давайте так це сформулюємо по, по перемовинам, і дипломатичний, і військовий блок. І от якщо ми ставимо питання, чи може він зупинити війну? Може. Чи може це статися швидко? Може, але тільки через ультиматум Російської Федерації. Якщо американці зрозуміють, що росіяни по-іншому вони не, не здатні ухвалювати ті рішення, які їм потрібні, ну тоді це все буде тривати дуже і дуже довго. Єдине питання: за американською зброєю чи без? Я думаю, що з американською зброєю, бо якщо
Якщо обіцяли мир через силу, то треба спочатку показати оцю саму силу. Е, дивись, вона може і дійсно призвести до якогось формування чогось схожого на мир. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Блогер і журналіст Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.